Там був центр зриву. А там яма здорова, ми туди закидали її кирпичом.
Чоловіки у Радьківці розбирають завали літньої кухні, куди влучив російський снаряд. Господарі будинку виїхали за кордон, тож друзі вирішили допомогти.
Тут плита була, нема плити. Там он газова плита була. Вон мікроволновка, шкафи, газом, все, все, все повалило, все повиривало, все повикидало, нема тут нічого.
Ще один снаряд впав на городі цього подвір'я, пошкодивши яблуневий сад. Юрій Дейниченко розповідає, обстріл розпочався вдень близько третьої години. Загалом нарахували п'ятнадцять вибухів.
Вистріл, свист і взрив. І ми там поховалися в погріб. А тоді вже син кричить малий, там, давай, папа, тікати, і ми то сіли в машину і через Тицьковку виїхали. Ми думаємо, що це, скоріше всього, було САУ. Це були снаряди. Це не ракети були, ні, і не бомби.
У цьому ж будинку від вибуху розірвало газову трубу. Частково мешканці села залишилися без газу. За словами речниці АТ «Сумигаз» Анастасії Шимаріної, роботи по його відновленню ще тривають. У пані Віри снаряд вибухнув поряд із літньою кухнею, частково зруйнований дах та стіни. Абрикоса, біля якої стався вибух, говорить господиня, змогла частково врятувати будівлю.
Куди ховались? В хаті сиділи, та й все. Вон вікна побило, поторохтілося та й все. Ну ви ж бачили, що робилося. Якби не дерево, так може б і кухню всю розвалило. І тепер оце не, не
Жінка сама має інвалідність та проживає разом із чоловіком, який самостійно не пересувається. Тож, говорить, чекатиме на допомогу небайдужих людей та влади. Ще одна вирва від снаряду у полі поряд із будинком пані Людмили. За кількадесят метрів звідси ще один пошкоджений будинок. Відстань до найближчого кордону з Росією звідси напряму п'ятнадцять кілометрів. Цей обстріл Радьківки не перший, говорить жінка, сама ж сюди переїхала з Сум, вважаючи, що у селі спокійніше.
Мы тогда попугалися, ну, представьте, над головой летить, грохотить, и главное, будто бы вот отсюда у нас. Ну, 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 ну из-за леса вот вылетает и все. И так сюк, моментально. Трусы до сих пор, я ничего не могу делать, давление сто тридцать поднялось у меня. Конечно, а мама мене не, м, плохо ходит, ну, это, пронесла травму, тоже там, видно, плачет. Ну, что им, ну, страшно, не дай бог.
Чоловіки ж поки, аби допомогти друзям, розбирають завали, аби закрити стіну від дощу, мріють кожен про своє.
Ми у всьому мирі. Не тільки в Україні. Хочу, щоб був мир. Нічого.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.